У дитинстві батьки часто говорили мені: ти маєш розвиватися, вчитися новому, думати про своє майбутнє. Особливо це підкреслював мій батько. Він постійно повторював: читай книги і вчися новому. Тобто саморозвивайся. Сьогодні я хочу розповісти, як саме я прийшов до саморозвитку, з якими труднощами зіткнувся, на які жертви довелося піти, і чи справді саморозвиток це так круто, як кажуть інші. Але почну з цитати одного персонажа. Мрія може стати підтримкою або джерелом страждань. Мрія може наповнити людину життям або навіть вбити її. Гріфіт Берсерк. Ви, мабуть, спитаєте, а до чого тут мрія до саморозвитку? Я вважаю, що саморозвиток – це інструмент для досягнення мрії. Хочеш стати професійним Java-розробником – почни розвиватися. Хочеш чогось більшого від життя – розвивайся. Для мене слова Гріфіта – це не просто гарна фраза. Вони відгукуються з моїм життям, бо саме мрія дарувала мені сенс і водночас знищувала мене. З 12 років мій батько почав частіше говорити про розвиток, книги і вивчення нового. Я слухав, але нічого не робив. Але ці слова закарбувалися у моїй пам'яті. Лише коли ми переїхали до іншого міста, я залишився без друзів, без звичайного кола спілкування, і лише тоді я згадав слова батька. Я почав активно шукати себе. Спершу я займався спортом, потім спробував слухати аудіокниги, але я нічого не запам'ятовував, слухав просто, щоб слухати, це було без сенсу. Лише наприкінці 2024 року я знайшов книгу, яка насправді зачепила мене – біографія Вінстона Черчилля. І з того моменту я дуже полюбив читати книжки. Але і в моєму житті почались негоди. Саме тоді у нашій родині почалися важкі часи. Я відчував моральний тиск, страх, невизначеність. Саме це стало поштовхом до справжнього саморозвитку. Через те, що я відчував дискомфорт і страх, а також тому, що в мене було багато вільного часу, я почав закриватися в собі і потроху будувати собі дисципліну. Я почав притримуватися графіка сну, прокидатися рано, читати книжки і проводити продуктивні свої дні. З початку 2025 року я почав будувати плани на кожен місяць. Створив YouTube канал, TikTok, розписав цілі на рік і почав потроху їх виконувати. Але сімейна ситуація тільки погіршувалася. Я відчував ще більше навантаження, страх, внутрішній тиск. І через деякі конфлікти у сім'ї я врешті-решт повернувся до рідного міста. У рідному місті я відчував комфорт, спокійність і безпеку. І саме тоді я відчув вигорання наповну. 3 місяці без якісного відпочинку, емоційний тиск вдома, постійна робота без пауз – усе це мене виснажило. Коли я завершив одну зі своїх Java серій, я просто зупинився, пішов на довгий відпочинок Але почав ненавидіти себе. Я не зміг більше притримуватись своєї дисципліни, не зміг більше читати постійно книжки, як я це робив раніше, не зміг прокидатися дуже рано, як я це робив раніше, не зміг робити те, що я робив раніше. Я просто хотів спати, спати і спати. І саме в цей час в мене почали з'являтися питання. Чому я нічого не роблю? Чому я просто втрачаю час? І саме в той момент я зрозумів, що саморозвиток протягом усього часу вбивав мене через те, що я не міг контролювати його. А ще й тому, що я був у постійному дискомфорті, що спричиняв постійні дії для того, щоб стати краще і вибратись з цього страху. Але я багато переробив і зовсім не давав собі відпочинку. Гадав, що в мене буде прокрастинація, якщо я хоч на момент відхилюся від свого графіку. І вже потім я зрозумів, що я майже вбив себе зсередини, намагаючись досягти висот. Саморозвиток – це потужна річ, але це гостре лезо. Воно може допомогти прорватися, але й поранити тебе, якщо необережно користуватися ним. Саморозвиток не існує без дисципліни, дисципліна без якісного відпочинку, а відпочинок без відчуття прогресу і продуктивності. Моя порада – не забувайте відпочивати, не поспішайте, ідіть до своєї мрії впевнено, але без вигорання.